Ліля маму затарила.
Ось, ми закупились. Яка краса.
Ой, забагато ж ми накупили.
Так, накупили. Тут дві ташки, тут в руках іще краса.
Ну, кажи, не по-бичківськи, дві сумки.
А можна зняти?
Що ти хочеш, щоб я, може, розпаковку серед міста робила?
А як правильніше?
Сумки. Бо ти по-бичківськи говориш.
Ну, я не сказала сумки.
Розмовляєш.
О, сумка. Модна. Скільки блеск. Як треба ходити? З двома сумками?
Треба ходити таксі найняти, а не мама таскати має.
<laughs> О, собачки.
Маму всі обходять, дають мамі дорогу, як бачать з якими сумками.
<laughs>
І собачки які гарні. Вау. А які жирненькі.
Угу.
Вау, Ліля, я вже не можу. А Ліля собі йде з двома сумочками, така крута.
Можна?
А ну покажу.
Все.
Так. Покажи сумочки, ми сумочки не...
О, оцініть.
Ліля там обнагліла. Ну, коротше, Ліля, нам неси сумочку свою по-чесному, не дури.
Я обнагліла. Явно.
Бери телефон раз так нормально. І бери сумку, бо я вже замучилася.
Да, ну.
Так. Треба було їм показати розпаковку о, о, це, цих наших обновок.
Які гарні квіти. Угу. Ой! Я так задивилась. Така краса.
Ой, Ліля, береш
Сиді. Блін, як воно гарно виглядає.
Угу.
Стільки з кольорів зразу. Квітковий рай.
Угу.
Ой.
Всі гарні, ніжненькі, рожеві, червоні.
Угу.
Класно.
Тут уже гортензія відходить.
Так, о, нарешті парк і не буде жарко.
Ой, це точно.
Красота. Де би ми присіли на три хвилинки, Ліля?
Угу. Думаю, можемо.
Ну,
Там ще теж квіти гарні. Вау, красота. Верба.
Ліля, сюди укорочуємо шлях наш.
Так, так, сюди. Хм.
А, типу, ти ти за нею ще там поїш? Ага.
Ніхуя собі.
Ти так.
Хлопці гарні, Ліля.
Та, та, я так і думала, <laughs> що ти так і скажеш.
<laughs> Що я запитаю.
Тому що вони дійсно були гарні.
Один під каре, зачіска, ти бачила якась?
Чернявий був майгарний.
У нього якісь кудрі були.
Так, ну але
Так, Ліля. Йдемо там матері пам'ятник. Я пригадую, ми сюди ходили.
і відео вже знімали тут.
Ну, як гарно пахне. Ти чуєш запах?
Чую.
А що би це так гарно пахне?
М, Солодко дуже.
Угу.
М, Так дивно то.
Дивне. О, і тут, о, як стоїш, солодко пахне, якби духи хтось розбив.
М. <laughs>
Ні?
Мгм.
Я сама в шоці. Так тоді не пахло. Тут калина. Ліля, сюди має більше скорочуватись чи сюди?
Можемо сюди вже піти, ми там вже були.
Бо тут сонце, а тут холодочок. Ліля, а може ми їм покажемо все ж таки найкращу нашу покупку?
Та-да-да-дан!
Та-да-да-да. Хоча б одну. Ліля вже так хотіла такі босоніжки красивенькі.
Там собачка. Ух ти ж! Ух ти ж!
Такі на зав'язках. Ось тут квадратний перед.
Давай.
І такі.
І зав'язки, що перев'язувати на ногу.
І каблучок такий гарненький.
Ви собі це представляєте?
Ось такий.
Уявляєте?
Височкий такий. Ну, обожнюю, маму банкротила Ліля.
Обожнюю таке. <laughs> Ой-ой-ой. А я в кінці ж то за них і забула, чи вони там їх ну, прорахували, чи ні.
Ну, ну, ну і тут ботиночки, решту вам не покажемо.
Але
Бо то пледик таке, училище таке треба.
друге вам не покажемо, але воно теж бомбезне все.
Ну, ну, це такі ще на осінь ось такі. дев'ятсот з чимось гривень.
Теж.
Ну, бомбезні такі гарні. Ось.
Теж квадратний перед, здається.
Угу. Так, ну, ще таке показати можна.
Ось. Парку. <laughs> Прям.
Бо в училищі просили не знімати, відеозйомку не проводити. То ми мусимо тут показати такі рожевенькі, теж новенькі такі.
Так, ніжні. Рожеві, так.
І ще щось ми купляли в коробці одне взуття.
І ще сумка дуже класна є.
Сумки дві ми купляли, ну не знаємо де.
Тому що ми купили, там є розова, тут така біла гарна.
А, скатертину купили. Ага. І що ще тут було? А, ще шортики кожані, шкіряні, вау! Ну, ми, кажу, понакупляли шкіряних і такі гарні.
Розпаковка. Блискучі.
Теж вони десь триста гривень.
Наші глядачі.
І пледик училище новеньке, і все. Таке.
Сумку мою ще побачить далі, так?
Яку розовеньку, а де вона є?
Угу. Тут вона прям збоку у Міщукові, я його, вже її бачу.
Угу. Ще рожевенька така.
М?
Із зав'язкою ось така. Ну, нормально.
Угу.
Так. Лілічка мене обанкротила. І скатертина така на стіл.
Так.
Так, ну шортики бомбезні. Такі, чому не були, коли я була молода? Такі шортики.
Бомбезні це сумочки. Блін, то така любов.
Лілю, капець.
Любов. Ю.
Хочу я буду <laughs> ще раз молода. Хочу, Ліля, я би тебе, ми би двоє разом носили ці шорти. Так, куди нам із цим усім?
<laughs>
На жаль, я вже молода не буду ще раз.
М.
Лиш можу милуватися тобою.
І мені купляти.
Тобі купляти.
Так. Так, так.
Знаєш, як мені обідно, <laughs> я би теж таке хотіла.
<laughs>
І де мені заробити гроші? Так. Чому не платять за вірші? Мені треба за особливу заслугу заплатити перед країною. А вони платять найбільше тим, хто найбільше вкрав і найбільше ся поділив. А де мої гроші? Так, Ліля. Плакати чи не плакати? Не буду плакати.
Ну, ми не все показали, ні, там ще є декілька речей.
Що показати?
Як лосини, дуже яскраві, там сині є.
М, ну, таке їм не цікаво. А може тебе цікаво?
А, он їм цікаво на мені дивитися, як вони виглядають.
Ну, так. Ну. Ой, Ліля, ще нам кілометр треба йти.
На мені, майонез з акцентом.
У мене руки обімліють.
А, коли в мене буде франківський акцент? А не
Коли на за рік і вже будеш знати. Уявляєте, канікули тільки десять днів, зимові канікули, і навчаються діти навіть у червні.
в червні, так.
Так, і весняні тільки на Великдень декілька днів канікули.
Чеська програма.
Е, казали, що ті, що з Закарпаття, можуть по понеділкам запізнюватися на одну пару, що не біда.
Може, то буде математика.
Ой, Ліля вже радіє, щоб тільки перший урок математики.
<laughs> Я... Але судьба, доля завжди мене не до такого призводить. Вона призводить...
Ну, то треба все ж таки сидіти на математиці.
Так, так, що то буде якийсь урок історії, чи...
Лиш би не малювання. Або українську Ліля любить мову.
Та... чи зарубіжну.
Так.
Уф, не круто би було. Мене математика дуже любить.
Головне, що ми купили ще простиню гарну.
Ай, як мило.
Дві в нас є.
Що нам вийшло все скупитися. Одно, що ми не купили, то зонтика. Ліля, йди, ми ж не зайдемо в супермаркет по зонтик із такими покупками.
Угу. Ай.
Вже купиш, мабуть, сама в супермаркеті той, в Велмаркеті, ні?
Угу. Так, так, куплю.
Бо там є дуже гарний із сильними спицями.
О, як мені подобаються такі, як та дів- дівчина. Так собачку любить.
Ну, собачку, так.
Ох, не, ми би не спішили, я би вже йшла познайомитись.
Е, тепер тобі. Ай, Ліля, давай їм скоро.
Ну, ми спішимо.
Ми спішимо на автобус, нема що.
Скільки це вже? Ну, ми чомусь помало йдемо.
Не знімай, а їм скоріш, бистріш.
Ця сумка не здається вже меншою, ми нічого не забули.
Це, може, я пакунку ма більше маю. Дивися, я могла тобі покласти оце все.
Так, обережно машина.
Ну, я тобі облегчила задачу, Ліля.
Ну, давай тоді я виключу вже відео і буду по-серйозному нести.
І добавлю тобі щось, одну коробку тобі. Взагалі-то, давай. Тоді, а пока-пока. Пока-пока. У нас гарний настрій.
Пока-пока!
<laughs> Так.